Привіт, мої любі! Вирішила до вас вийти, записати відео, але світла немає. Записую при свічечки. Знаєте, як і раніше, коли не було світла, коли Ісус був на землі, також були свічки. Не було ж там світла такого, да, як ми зараз попривикали, що в нас все є, в нас є електрика, в нас є газ, в нас є тепло, в нас все, ні за що не потрібно турбуватися. Але коли був Ісус, було все по-іншому. Зараз ми повернуті на тому, що нам на цьому матеріалізмі, да, що ми попривикали до всяких удобств, і ми забули просто, хто ми є. Ми забули, які ми є люди, яких Господь нас создав люблячими, терплячими, любимими. А ми всі зараз женемося незрозуміло за чим. За удобствами, за цією мамоною. Але коли був Ісус на землі, як все було добре. Всі були в благодаті, хто йшов за ним. Зараз люди віддалилися від Господа. Забуваю, що Господь заповідав проповідувати Слово Боже. І знаєте, оце слухала проповідь наших пасторів. І знаєте, коли Ісус сильно зачіпляє того, що коли Ісус ходив і проповідував, і зцілював навіть, кажуть, у суботу, і говорить, субота – це вихідний день. Як він міг ходити і в суботу, в вихідний день, робити щось? Але ж він зцілював. Він любив, він зцілював навіть у суботу. Якби, кажуть, одна овечка загубилася, впала в ту яму, да? Хіба ж господар не пішов і не витягнув її з цієї ями, щоб її врятувати? Звісно, що пішов би і зробив це. Коли рука хворої людини всохлася, Ісус зцілив в суботу. Хіба Він зло зробив? Ні, Він зробив людині добро. Тому і нам потрібно не забувати, що ми залишилися тут, аби робити добро. Господь хоче, щоб ми приводили людей до покаяння. Господь хоче, щоб ми приносили йому плоди, дари. Так як Ісус ходив і як Він прокляв смаковицю, да, смоковницю. Тому що коли Він до неї підійшов, Він побачив, що плоду немає, і Він її прокляв, бо Він знав, що Ізраїль, так як Ізраїль, що він також він проклятий, в нього він плода не принесе те, що відбувалося. І зараз Ізраїль возродився. Ідуть останні дні. Час наближається, і нам тепер потрібно задуматися, як нам примиритися Господом. Тому що без Господа, без покаяння у нас примирення неможливе. Тому я вас запрошую вивчати Слово Боже.